6 квітня, 6 травня. Вибачаюсь, ви на каналі Українське Яблуко, і на кінець ми дочекалися цієї краси, яка кожен рік радує нас і душу, і очі, і все наше життя. Сакура Канзан розцвіла в повній красі, а її 5 років. І з кожним роком вона все більше і більше нарощує врожай квітів. Плодів в неї немає, але квіти, ви подивіться, які бархатисті і чудові. Тут вони садилися, ці сакури, двохрічками. Чому двохрічками, я зараз вам покажу. На каналі є, але я ще раз хочу повторити. Ось це корінь дички йде. Дички черешні дикої. І ось місце щеплення. Тобто високе місце щеплення. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб штамб не пошкоджувався, тому що сакура може бути вражена приморозками. Щоб штамб не пошкоджувався, а буде здоровий штамб, обов'язково буде здорове дерево. Ну, звичайно, такі дерева трошки дорожче стоять, тому що цикл вирощування 2 роки, тому що треба штамб виростити. Я думаю, ви замовляйте на 24 рік і на 25-й у нас вже більше їх буде. І ми будемо їх вирощувати на підщепі дика черешня. Що можна сказати? Я хочу сказати, що ці сакури посаджені в Мукачево, якщо хто хоче знати, це Закарпаття, Україна. Найбільша алея сакур в Європі, наскільки мені відомо. І от живці були взяті звідти. І я вже продукую їх років, мабуть, 8. Получається дуже гарно, вони зовсім не гірші, чим в Японії і чим в Мукачево. Беруть на озеленення міста і містечка, такі сакури навіть в мене замовляли, і вони вже починають квітнути. Але квітне вона не спочатку, не зразу дуже обільно. Спочатку в перві роки там небагато квітно, з кожним роком уже на третій, четвертий, п'ятий рік все більше і більше квітів. І потім вона розростається до дуже великого дерева.
І в мене теж на каналі є, тільки то не моє дерево, то в іншому місці була. Ми знімали. Розростається і стає велике дерево. Ми знаємо, що під ним часто наші молодята приходять фотографуватися на весілля. Це дуже гарно і дуже радує і милує око. Бачите, бархатисті квіти, дуже їх багато. Особого догляду не потребує, я її не прискаю. В неї червонувате листя. І воно теж має, коли вона переквітне вже, то воно має теж таке естетичне червоне забарвлення. Її формувати можна як завгодно, або плакучою, або просто деревом, або чашею, або можна і звичайне формування таке веретеном. Але потім вона стає велика, розростається, і гілки починаються опускатися. І от стає таке велике, красиве дерево. Ну, формувати воно підлягає формуванню, якому ви захочете. Я думаю, це достойна річ у кожному будинку, у кожному домі. Ми посадили собі три штуки. Тут ви бачите дві, там ще одна є. І всі в хорошому стані. Шкідники її не пошкоджують мене, принаймні я не бачив ні разу. Ні попелиці, ні різних шкідників. Шкідники не пошкоджують, прискання не потребує, тільки потребує формування перві роки догляду, утримання ґрунту. І все, щоб вона себе почувала. Ну, звичайно, її треба садити десь в більш такому місці, де трохи на подвір'ї, десь, можливо, в саду, де є трошки затінення, де вона буде виглядати естетично і буде потрапляти туди сонячне проміння. Отака і Україна буде, як ця сакура. І вірте в це, це ще недовго. Я в цьому впевнений, в перемозі України. І на це в мене